Доброго ранку всім! Продовжуємо вас дивувати захоплюючими експериментами у постійній рубриці «Досліди вдома». Сьогодні спробуємо провести дослід, у якому будемо отримувати універсальний pH-індикатор з червонокачанної капусти. Відомо, що у червонокачанній капусті містяться речовини – антоціани. Саме вони додають багатьом рослинам різні кольори. Прямо зараз видобудемо ці речовини з листів червонокачанної капусти, а потім простежимо, як змінюватиметься колір при зміні кислотності середовища. Отже, беремо червонокачанну капусту, розрізаємо її і подрібнюємо на маленькі шматочки. Подрібнену червонокачанну капусту складаємо у склянку і заливаємо окропом. Деякий час капуста буде настоюватися, потім її віджимаємо і охолоджуємо. Зливаємо сік в іншу посудину. Ось таким чином ми вже отримали універсальний pH-індикатор з листів червонокачанної капусти. Тепер розливаємо його у склянки. Додамо у склянки трошки води, щоб трошки розбавити концентрований індикатор. І прямо зараз почнемо експериментувати з лужними рідинами, де в одну склянку додамо столового оцту. Після додавання столового оцту можемо бачити, що колір з темно-фіолетового змінився на рожевий. В іншу склянку додамо газованої мінеральної води.
У цьому випадку можемо спостерігати, що колір змінився так само з темно-фіолетового в темно-рожевий колір. Тепер в іншу склянку додамо аміаку, більш відомого нам як нашатирний спирт. Майже одразу можемо бачити, що темно-фіолетовий колір забарвився у темно-зелений. І в четверту склянку додамо карбонат натрію, більш відомий нам як звичайна харчова сода. І можемо бачити, що колір з темно-фіолетового забарвився у темно-синій. В цю склянку ми додавали столовий оцет, і колір змінився на рожевий. В цю склянку ми додавали мінеральну газовану воду, колір змінився на темно-рожевий. В цю склянку додали аміаку, більш відомого як нашатирний спирт, і колір змінився на зелений з темно-фіолетового. І в четверту склянку ми додали харчової соди, і колір змінився на темно-синій. Вдома ви можете продовжити експериментувати з іншими лужними речовинами і переконатися, що з одного кольору за допомогою лише одного універсального pH-індикатора, здобутого з соку червонокачанної капусти або інших ягід чи рослин, можна зробити цілу кольорову палітру. У наступний четвер дивіться нові експерименти і зможете дізнатися ще щось нове і переконатися, що наука може бути цікавою. Побачимося рівно за тиждень.